Здоровенькі були, друзі, на зв'язку Kozachenko, і сьогодні ми з вами поговоримо про нові секретні спойлери Ukraine GTA 5, а також про її дату виходу. Я сподіваюся, вам сподобається дане відео і ви підтримуєте його своєю подобаєчкою, підписочкою, ну а також напишіть в коментарях, чи очікуєте ви вихід Ukraine GTA 5, чи ні, і чому. А також я хотів би перед вами вибачитись за те, що довгий час я не пускав відео. Це було пов'язано із відключеннями світла, які провадили по всій Україні, а також із закінченням навчального семестру у мене в університеті. Але вже майже закінчилося, тому я повертаюся до вас із новими відео, а також планую стрімчики на Ютубі та Тіктоку. Посилання будуть в описі. Не буду вас затримувати і давайте переходити до самого відеоролику. І перший спойлер роботи, який хочу вам показати, це буде робота доставка закладок. Звісно, закладки будуть для книг. Ця робота доступна тільки членам банд. Для початку, щоб працювати, нам буде потрібно придбати в магазині 24/7 зіп-пакети, а потім вже вирушати до магазину забороненої продукції, де ми з вами будемо купувати заборонені речовини. Далі, коли у вас будуть усі матеріали, треба вирушати до лабораторії, а вже у ній можна виготовляти закладки для книжок. Після того, як виготовлення закінчиться, треба поїхати до NPC вашої банди та обрати завдання із закладками. Після чого у вас по всій мапі тепер з'являються відповідні мітки, де буде потрібно залишати ці закладки для книг, а самі мітки будуть позначатися червоним кольором. Робота виглядає непоганою, як на мене, і доволі проробленою. Про першу роботу я вам розповів, і давайте переходити до наступної роботи. І наступна робота, про яку ми з вами поговоримо, це буде робота сутенера, яка буде доступна тільки гравцям, які є членами мафії. Для цього вам буде потрібна автівка, на якій ви будете працювати. Для того, щоб почати, підходимо з вами до NPC вашої мафії та бачимо, що його звуть Джон Вайт, та обираємо потрібний нам квест із роботою. І далі на мапі у нас з'являється мітка, куди нам потрібно доїхати. І чомусь, друзі, я досі ще не сказав, але просто подивіться на цю красу, друзі, як гарно виглядає зимова мапа, і вже зовсім скоро ми з вами будемо на ній грати. Далі під'їжджаємо до будинку NPC на мітку, та щоб вона до нас сіла, треба трішечки посигналити. А якщо в процесі ви захочете змінити авто, просто так само під'їжджаєте до NPC на новому авто та знову сигналите, щоб вона до вас пересіла. І вже потім везете її на нову мітку, яка також з'явиться на мапі. Після закінчення цього квесту ви, звісно, отримаєте свої грошики. Також, друзі, деякі могли вже помітити, що під час огляду робіт на мапі можна було побачити мітки із вільними будинками, що також дає деякий натяк, що вже зовсім скоро ми з вами побачимо відкриття Ukraine GTA. Друзі, про секретні спойлери ми з вами поговорили, і тепер давайте перейдемо до спойлерів, які нам показували в телеграм-каналі розробників Ukraine GTA 5.
І перше, що ми з вами побачимо, це інтерфейс автосалону люкс-класу, друзі. Ви просто подивіться, як це файно виглядає. Перше, що ми з вами бачимо, це, звісно, асортимент автівочок, яких є дуже багато. Бачимо з вами марку машини, її модель, а також ціну даного автомобіля. Трішки вище зліва ми можемо побачити знову назву та модельку, а також опис цієї автівочки. Трішки нижче ми з вами бачимо вже саму ціну, а також трішки нижче ми можемо з вами обрати колір кузова. І, до речі, тут доволі багатий вибір різних кольорів, який, думаю, 100% комусь підійде саме для стокової машинки, а якщо не підійде, то вже в якомусь тюнінг-ательє ви зможете собі перефарбувати у потрібний вам колір. Також бачимо те, що ми зможемо робити тест-драйв будь-якої автівочки, а коли ми захочемо її купити, розрахуватися готівкою або карткою. Трішечки вище вже праворуч ми бачимо клас авто, також тип пального для того, щоб заправляти своє авто, ну і нижче характеристики нашого авто. Це максимальна швидкість, витрата пального, об'єм бака, а також об'єм багажника. В принципі, виглядає доволі непогано, і переходимо до наступного спойлера, а саме тріо німецьких легенд, як нам і написали наші розробники. І на цих фотоспойлерах ми можемо з вами побачити Mercedes-Benz G500 4х4, також BMW M5 і Audi RS7. В принципі, виглядають вони доволі непогано, особливо ці от скріншотики на трасі, які просто під закатик, ну дуже-дуже гарно виглядають. Я сподіваюся, що вони в грі також будуть доволі швидкими, доволі красивими, як вони виглядають у нас на скріншотиках. І останній спойлер, який ми з вами можемо побачити, це спойлер того, що при виході Ukraine GTA 5 у нас буде зимова мапа, друзі. Ми можемо вже побачити деяких гравців, які є на мотоциклах. В принципі, виглядає доволі непогано. Бачимо, що на горі у нас стоїть дуже великий такий логотипчик Ukraine GTA 5, як у нас є у Ukraine GTA нашій. В принципі, виглядає все доволі непогано. Бачимо те, що і на деревах буде сніжок, і на травичці, і на дорозі. Виглядає все дуже-дуже красиво. Мені подобається. Ну і на цьому все, друзі. Я сподіваюся, вам сподобалось дане відео, і ви напишете свою оцінку у коментарях, чи сподобались вони вам, чи ні, чи що ви хотіли би бачити самі при виході Ukraine GTA 5. Також не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, ну і після реєстрації на Ukraine GTA вводити мій промокод Козачик, який діє на усіх серверах. Ну і зустрінемось у новому відео.